День Служби безпеки України відзначають сьогодні українські спецпризначенці. Під час російсько-української війни вони провели чимало гучних операцій і всередині країни, і за її межами. Михайло Манилюк розкаже, як СБУ влаштовує спеку на російських НПЗ та аеродромах і чистить свої кабінети від ворожих щурів.
Вони знищують ворога на морі, у небі й на землі.
Багато чого за 3 роки було і чудового, і вибухового.
Викривають російських агентів і зрадників всередині країни та поза її межами.
Працює Служба безпеки України. На мене виходь, на мене виходь!
За час повномасштабної війни Служба безпеки України провела десятки вдалих операцій.
І таких операцій дуже і дуже багато.
Нещодавня дронова атака на російський аеродром Енгельс – це результат спільної роботи СБУ та Сил спеціальних операцій ЗСУ. Саме на цьому летовищі дислокуються стратегічні бомбардувальники, які б'ють по Україні, а також розміщені склади з фабами, кабами та крилатими ракетами. Ці супутникові знімки підтверджують успішне ураження ракетно-артилерійського озброєння.
Ми, в свою чергу, обираємо виключно законні цілі. Це склади боєприпасів, це аеродроми з військовими літаками.
Це ж не вперше влучають, це тільки третій випадок за останній рік, за 25-й рік, коли туди прилітають. Були удари, але вони не були такими ефективними. Мінімум якась там такий тонаж боєприпасів було знищено. Ми відтермінували масований ракетний обстріл території України, можливо, на декілька тижнів, можливо, на декілька місяців.
Нафтопереробні заводи та нафтобази теж стали законними цілями для Служби безпеки України. Українські спецпризначенці б'ють по тих об'єктах, які приносять Кремлю дохід для продовження війни.
Коли ворог б'є нашу енергетику, це, по суті, являється актом геноциду. І це одна з кваліфікуючих ознак, по якій Путлеру і оголошена підозра МКСом. Ми, в свою чергу, б'ємо нафтовидобувний нафтопереробний комплекс, який є офіційно тим комплексом, який живить брудними рублями Міністерство оборони Російської Федерації. Весни минулого року вони зупинили свій експорт бензину. Несуть колосальні втрати, якщо в доларовому еквіваленті з врахуванням, підкреслюю, недоотриманої вигоди, то це близько 11 мільярдів.
Колосальні втрати у живій силі, техніці і кораблях, які плавали в українському морі, надводні дрони Сіа Бейбі змусили Чорноморський флот Росії втікати з тимчасово окупованого Криму аж до Новоросійська. Але й навіть туди СБУ час від часу навідується. Загалом морським дронам вдалося уразити 11 російських кораблів. Двічі був атакований Кримський міст.
Не допустили відновлення домінування там Російської Федерації. Сьогодні дрони наші, вони не просто дрони, які працюють в режимі камікадзе, це багатоцільові платформи, які на собі несуть і кулеметне озброєння, і FPV-дрони, і інші засоби, і в тому числі використовуються для дистанційного мінування.
Окрім цього, Служба безпеки України активно займається зачисткою російської агентури всередині країни. У лютому контррозвідка викрила керівника штабу антитерористичного центру, який працював на російську ФСБ. Голова Василь Малюк особисто очолював операцію і впіймав щура.
Зі зрадником комунікував громадянин України, який раніше втік до Росії. За підтвердженими оперативними даними, під час Революції Гідності він входив до штабу Андрія Клюєва, був помічником одного з народних депутатів Партії регіонів та брав активну участь в організації антимайдану. Серед іншого, він особисто перевозив з Москви готівку, яку потім роздавали учасникам проплачених мітингів.
Відстань не врятує від відповідальності. Під керівництвом Василя Малюка було ліквідовано прихильника російської ідеології Іллю Киву та десятки інших зрадників.
Владлен Татарський, от який це одіозний пропагандіст, бувший зек, отримав собі в подарунок золоте погруддя, яке вибухнуло. Але зверніть увагу, наскільки було тонко розписано його психологічний портрет. Вся специфіка роботи СБУ зводиться до того, щоб ліквідувати конкретну людину. Є можливості у України, українських спецслужб проводити активні дії як на окупованих територіях, так і на території Російської Федерації.
Служба безпеки України активно нищить ворога на лінії фронту та глибоко в тилу РФ. Дрони спецпризначенців палять усе, що могло б приносити агресору мільярди доларів. Чимало спецоперацій заплановано, і вони боляче вдарять по Кремлю. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.